Сьогодні поговоримо про велюр, дуже популярну тканину у сучасному дизайні. Він поєднує у собі естетику, приємну текстуру та універсальність. З чого виготовляють велюр? Зазвичай його основа – поліестер, близько 60%. Саме він забезпечує міцність та довговічність. А для м'якості та дихаючих властивостей додають бавовну чи віскозу. У меблевих варіантах велюру також використовується спеціальна підкладка, що забезпечує додаткову стабільність тканини. Особливості фактури. Найцікавіше у велюрі – ефект затінення. Коли ви проводите рукою по поверхні або змінюєте кут світла, ворс лягає в різні напрямки, створюючи гру світла і тіні. Саме ця особливість робить його таким живим та виразним. Переваги для меблевої оббивки. Велюр має глибокий благородний блиск і завжди виглядає затишно та елегантно, незалежно від стилю інтер'єру. Сучасні види цієї тканини дуже зносостійкі. Це підтверджує тест Мартіндейла, який перевіряє міцність тканини на стирання. А ще велюр довго зберігає колір і не вигорає на сонці, тож чудово підходить для меблів щоденного використання. Окремі колекції мають спеціальні покриття Easy Clean та Water Repellent. Завдяки ним плями легко витираються, а рідина не проникає всередину. Також короткий ворс добре витримує кіхтики домашніх улюбленців. Отже, якщо ви шукаєте оббивку, яка одночасно гарна, приємна на дотик та довговічна, велюр стане чудовим вибором.